Доброго дня, шановні друзі. Ми знову в Бершаді. Тут сьогодні восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року відбувається турнір Бершадь двадцять двадцять чотири, присвячений е, в ім'я воїнів світла і добра, наших військових, на підтримку наших військових Сил оборони України. Матч за третє місце. Зустрічається команда Вінницька обласна СДЮШ, Вінницькі Соколята. Вони тут в темній формі. І напроти команда Теплицької ДЮСШ Теплик. Рахунок першої партії два вісім. дев'ять два. На подачі Теплик. На подачі пасуючої команди Кирило Тимчук. Е, у півфіналах Теплицька ДЮСШ поступилася команді Бершадського ліцею з рахунком нуль два, а Вінницька обласна ДЮСШ поступилася на тайбрейку один два. Дуже запеклій боротьбі команді старших юнаків Бершадського ліцею. Ну, не Бершадського, Бершаді, можна сказати. Трішечки змінився склад е, у порівнянні з е, півфіналом у команди Лариси Сивобородько. Тепличани без замін грають. Ну, власне, одна заміна Дмитро Мазуренко. І виграють несподівано одинадцять три. На подачі Родіон Пелех, номер десять. одинадцять три. дванадцять три. Родіон Пелех. Пас від Шемчука і блок Данили. Подвійне торкання було у Павла Главацького. чотири дванадцять. Несподівано для мене. Розгортаються події в цьому матчі. тринадцять чотири.
Ну, турнір, знаєте, він такий е, спаринговий. Основне завдання – дати можливість команді Бершадського ліцею, яка вже дванадцятого, в аут на вже дванадцятого е, червня у Києві представлятиме Вінниччину на всеукраї... фіналі всеукраїнських шкільних ігор. Данило Шевчук на подачі, шість тринадцять. М'яч в ауті. Ні. Дають м'яч в поле. Володимир Кивак, суддя сьогоднішнього матчу. Відома людина в спорті Бершадщини. Тайм-аут. Тайм-аут. Поменшало вболівальників, але є теж ветерану. До кінця залишається. Він сьогодні отримав нагороду від Вінницької обласної СДЮШ. Є там вболівальниця у Теплика Настя. Ще, що, друзі, відзначу, всі учасники сьогоднішнього турніру у Бершаді, вони всі... Працює їдальня сьогодні у Бершадському ліцеї. Всі, всіх нагодували смачним обідом. Є там постійно кава, чай, можна підходити. В цьому плані дуже добре спрацювало тут у Бершаді. п'ятнадцять шість, шістнадцять шість навіть. На подачі Богдан Бойко, номер перший. Теплик. Проходить подача Богдана. Така підступна подача Богдана Бойка. Популярне прізвище в волейболі. Сучасному.
Українському. Не дуже популярний в політиці, якщо згадувати мого земляка Юрія Бойка і його вишки нафтові. Заміна. Мусійчук повертається на майданчик у команди Вінницької обласної СДЮШ, номер одинадцять. Де вісімнадцять шість рахунок. І помиляється Мусійчук. Помиляється. дев'ятнадцять шість. Ну, розклеїлася команда Лариси Сивобородько після того, як поступилися в півфіналі. Дуже хотіли зіграти в фіналі. Але е, заради правди можна сказати, що це дві тисячі дев'ятий рік народження грають, а суперники були як мінімум на два роки старші. Ну, то таке, як кажуть. У цьому віці вже, знаєте, десь так е, вже щось. Мусійчук забиває. І вісім дев'ятнадцять. Подача Артема Воронюка спрацьовує. А це Максим Нечай атакував. Мусійчук помиляється. двадцять дев'ять. На подачі Володимир Дищук. десять двадцять Мусійчук на подачі. Нечипорук. Воронюк з другої лінії. Нечипорук вдалий блок. одинадцять двадцять. Трішечки підскоротили відставання вінничани. На футболках у них написано Вінниччина. дванадцять двадцять. Сергій Ворожбит, тренер тепличан, незадоволений останніми діями своїх підлеглих. Скидка Нечая і спрацьовує. двадцять один дванадцять.
Нечипорок, Нечипорук. двадцять два дванадцять. Схоже, доля цієї партії вже вирішена. Аут. тринадцять двадцять два. Невдала подача Артема Кремовського. двадцять три тринадцять. Не влучає Родіон Пелех, не влучає. чотирнадцять двадцять три. Знову в аут пробиває Родіон Пелех. п'ятнадцять двадцять три. Проходить удар від першого номера. шістнадцять двадцять. Так, дивіться, потихеньку школярі підбираються по рахунку. І ситуація не така вже і безнадійна для вінничан. Ну, такі м'ячі забивати не можна, і Родіон Пелех скористався. двадцять чотири шістнадцять сетбол. І сам же Родіон буде подавати. А Настя буде за нього вболівати. На невдалий прийом. сімнадцять двадцять чотири. Сетбол продовжує діяти, але вже на подачі вінничан.
Забиває Володимир е, Дищук, двадцять п'ять сімнадцять.